Вітаю вас, друзі! З вами Остап Стахів, засновник руху «Права людини». Отже, друзі, попрошу вас писати свої коментарі і максимально поширювати це відео, бо, на превеликий жаль, мушу констатувати, що мене переслідують не тому, що я журналіст, не тому, що я правозахисник, а тому, що я українець. Тому мене переслідують в Україні. Сьогодні вже сьомий день з дня обшуків, а завтра буде восьмий день, коли мені захочуть знову ж таки обирати запобіжний захід. Коротко розкажу за сьогодні. Тобто в нас було засідання на десять нуль нуль, як завжди, в Галицькому районному суді, суддя Романюк. Але так, як поводив себе прокурор, так, як поводив себе слідчий ес бе у, ми їм вирішили дати відводи. Коротко, чому прокурору відвід? Тому що прокурор Ковальчук заявив, що він по моїй справі попередній, по сто дев'ятій не має жодного відношення. Пам'ятаєте, Печерський районний суд у місті Києві повернув обвинувальний акт прокуратурі. А натомість сьогодні цей прокурор Ковальчук сказав, що ми не знаємо, що подана апеляція прокуратура. Він каже, та четверте вересня подана апеляція, мені на смс-ку прислали. Тобто на його приватний телефон присилають повідомлення з Києва, а він не має відношення до моєї попередньої справи. Тобто я розумію, що це якась група осіб в змові працює проти мене. Чому давали відвід, друзі, слідчого Служби безпеки України? Прізвище Тивонюк, тому що вчора ввечері, коли я вже виходив з Личаківського районного суду, він, друзі, прибув зі слідчою поліції. В мене ще є одна шита справа, шиють працівники поліції. Отже, шиють, а тут ще Служба безпеки. Тут, не знаєте, почалися накладки, допити, слідчі дії, і, відповідно, поліція присутності, як я розумію, прийшли <laughs> разом, то що я розумію, прийшли разом з слідчі ес бе у, прийшов з моєю слідчою, і під запис відео ес бе у, і ми також це все записали, зафіксували. І я кажу, що це ви там разом прийшли? Натомість слідчий Тивонюк від ес бе у мені сказав, ну ж суддя Романюк, слідчий, як, ну, слідчий суддя сказав, там, коригуйте, там, як це, ну, узгоджуйте дії слідчі. Тобто суддя слідчий дає вказівку слідчому ес бе у, щоб свої дії коригував слідчим поліції. Ну, слідчі – це незалежна гілка, вони не можуть керуватися вказівками слідчого судді. Наприклад, слідчий поліції не може керуватися вказівкою чи там, розумієте, ес бе у і так далі. Це незалежні гілки. Відповідно, ми подали відвід слідчому ес бе у Тивонюку, але щоб йому дати відвід, він мав бути присутній. Його не було в залі, він вийшов перед цим, бо ми зареєстрували в канцелярії. І тут, о диво, Тивонюк Ростислав не заходив в засідання. До речі, в десятій нуль нуль у нас не почало засідання. Засідання почалось приблизно плюс-мінус двадцять-тридцять хвилин пізніше. Так, приблизно, бо я десь там спочатку дивився на телефон, потім вже й не дивився. І тут заходить слідчий ес бе у і слідчий прокуратури, і буквально за декілька секунд заходить суддя. Ну, тобто все як, ну, як таке враження, моє припущення, що вони десь разом троє спілкувалися, і тут троє зайшли в судове засідання. І, відповідно, мене на засіданні постійно перебуває суддя Романюк, мого адвоката Магарського Михайла перебуває е, суддя Романюк, і мого адвоката Микола Кремінця перебуває суддя слідчий. Ну, я не замітив, щоб перебивали слідчого Тивонюка і прокурора Ковальчука. Також ми подали клопотання, але до нас суддя мав зауваження, не так оформили. Натомість мій адвокат Михайло Магарський показав, що е, обвинувачення подало клопотання, ідентично оформило шапку. Ну, до них суддя слова не сказав. А нас там і то не так, і все не так, а ви нічого не вмієте, нічого не знаєте, там, розумієте? Як? Як таке упереджене може бути ставлення? І пам'ятаю, як прокурор сказав, що двадцять сьомого мені дала слідча поліції, що наразі вони мене не викликають на допит, тому я міг прийти на допит двадцять сьомого, а мені дали оце вчора, тридцятого. Тобто він на суді обманює суд. Я до, до Ковальчука кажу, ви не обманюєте суд, будете за це відповідати. І слідчий суддя Романюк з цього засміявся. Як так буде відповідати? Я таке смішне сказав, за неправду в суді буде відповідати прокурор. Ну це ж смішно. Друзі, це ж дуже смішно, правда? І от така смішна моя справа, просто зарегочешся. І в результаті ми подали відвід слідчому суді, який, виявляється, дає вказівки зі слів Тивонюка, слідчого ес бе у, йому вказівки, упередження ставлення до нас, плюс адвокат Михайло Магарський ряд мав ще зауважень по ка пе ка. Звичайно, інший суддя це заслуховує і нам відмовили в черговий раз, тому що ну як нам можна щось погодити? Ми ж ну, прості люди, як нам можна щось в суді погоджувати, розумієте? І саме що цікаво, суддя Романюк сьогодні призначає засідання, погоджує з моїми захисниками. Завтра на чотирнадцять нуль нуль погоджується з прокурором, слідчого ес бе у не було присутнього, здається, пішов та, перед цим. Тік чи пішов, ну не знаю. Ну тобто не захотів слухати свій відвід. Якимось дивом він про це знав, що в канцелярії я це напередодні буквально зразу зареєстрував. Яким чином, догадуйтесь, друзі, самі. Може, просто має відчуття, може, дуже зайнятий. А тут пішов. Тут ходив-ходив і пішов. Дуже зайнятий, але потім, друзі, виявляється, що не на Завтра, другого жовтня, має бути засідання чотирнадцять нуль нуль. А я їду по Львові, і тут мене на дорозі мені вибігають е, два працівники Служби безпеки, е, один з камерою, і кидають мені повістку в машину е, шістнадцять нуль сім. І кажуть, шістнадцять п'ятнадцять буде засідання, ви маєте явитись. Ну, друзі, е, в корки, хто Львів знає, четверта приблизно починаються корки. Тобто ти е, з центру міста, з центру міста, трошки навіть віддалено від центру, тобто не близько до Галицького районного суду, ти не доїдеш. Ну, їхати треба там сорок, та де сорок? До години може ні, може п'ятдесят хвилин, а може й до години. Ну так, від сорока до години часу. Тобто я точно вже не встигаю на судове засідання. Мої адвокати не повідомлені. Що ж це відбувається, друзі? Чому така е- агонія? Що це за агонія? Відповідно, коли вони вибігли мені на машину, я думав, все, якась провокація, зараз буде щось, ну, якась вже, вже чергова якась провокація. Е, відповідно, е, я викликав швидку допомогу, які зафіксували, перша швидка зафіксувала, е, що в мене серце е, ну, там, не б'ється з тою частотою, якою має бути, е, плюс е, тиск піднятий, і цукор впав, і впала температура сильно. Не піднялась, а впала. Тобто, чому восьмий день у цього всього, і е, хто знає, то пізно лягаєш, бо готуєшся, зранку встаєш, бо треба десь зустрітися, переговорити з адвокатом. Е, вчора, вчора я мав шість судових засідань, шість судових засідань. Два в Галицькому і чотири в Личаківському. Друзі, це крім цього всіх цих шмансів, мансів, що пишуть по зомбоящиках і так далі, і так далі. І, відповідно, не желізний, не желізний, майже нічого не їм, не п'ю навіть воду, хоча треба себе заставляти. І я викликав швидку, бо просто вже піднявся тиск того всього і з тої всієї неправди, тої такої брехні, тої якоїсь переслідування за те, що я українець, чого мене в Україні мають переслідувати, обманювати, обріхувати, такі ставлення якісь. Я того всього, ну як, ну то ж не мене, то ж мій народ. Та на моєму місці, хто говорить правду, може бути будь-хто з нас. За те, що ти відстоїш і говориш правду. І я викликав швидку, швидка каже, вас треба госпіталізувати, вам навіть додому не можна, там спальний режим, ситуація критична. І тут приїжджає друга швидка, заходить і каже, ми перебираємо Стахіва на себе. Потім, як виявилось, мені не є інсайдерська інформація, глава клініки сказав Остапа Стахіва не госпіталізувати. Це інсайдерська інформація, яку я не буду розголошувати джерела інформації.
Я зразу побачив, що в іншій швидкій зовсім інше ставлення, та ви здоровий, та ви нормально виглядаєте, та що там цукор, що тут е- температура, що там крутиться в голові, що там тиск, що там трахеокардія. Це, це є... Це така ерунда. Це така ерунда. Я виходжу з тої швидкої, там ще ці всі процедури були проведені, і тут мене, звичайно, чекає знову слідчий ес бе у Тивонюк, який мені знову вручає повістку в суд. На що я його запитав? Ви уповноважений, ну, уповноважена особа службова вручати повістки? А з боку стоїть якийсь оперативний працівник, на звичайний мобільний, там якийсь айфон чи гаджет знімає. Я на це все дивлюсь, на ці всі моменти і думаю, ну невже то моя Україна? Невже моя Україна переслідує українця за те, що він українець? Хіба так може бути? А воно так є. Мене переслідують тільки за те, що я українець з діда прадіда. Мої батьки з Рогатинського району. Мій дідусьо з Жидачівського району, біля міста Ходорова народився. А вже потім тато і мама вже народились в Рогатинському районі. Я народився в місті Ходорові. Мої родичі тут походять з Біберки біля Львова. І ми виходці з села, прості люди. І за це, друзі, за це мене переслідують. Бо я українець, я посмів говорити правду. Я українець, я посмів е- сказати все, як є. Я посмів захищати українців. Я посмів зареєструвати об'єднання правозахисників, яке я мав право. Яке я мав право я реєструвати профспілку журналістів? Як це так? Яке я маю право вести блоги, відео, видавати газету, брошури? А я ще ж книжки хочу зараз закінчити написати. Яке я маю право? Так вони думають. Ті, хто проти українців, проти мене. Знаєте, у Конституції написано, стаття третя, я зараз вам зачитаю дослівно, щоб ви розуміли, за що мене судять. Ще більше. Я виконав Конституцію, а українець, він ж має бути лохом. Він ж має вірити лох марафону. Українець, він ж має гристися один з другим. Українець не має захищати слабших. Українець не має допомагати сироті і бідняку. Так вчать, за все ж треба брати касу. А тут Остап Стахів почав це робити, допомагати біднякам, сиротам, простим людям, таких як він, бо я напівсирота. Отже, Стаття третя Конституції України. Читаю і хочеться плакати. Людина, її життя і здоров'я, честь і гідність, недоторканність і безпека визнаються в Україні найвищою соціальною цінністю. Права і свободи людини та їх гарантії визначають зміст і спрямованість діяльності держави. Держава відповідає перед людиною за свою діяльність. Утвердження і забезпечення прав і свобод людини є головним обов'язком держави. Отже, Василя Плескача викрали, катували чотири доби. По суті, що би далі було, можете догадатися. Пам'ятаю, як сьогодні слова його мами і каже: врятуй мого сина. І дякуючи Богу, нам вдалося врятувати Василя. Василь також зробив багато зусиль для цього, щоб себе порятувати. За це мене судять. Вони кажуть на відео, коли били Василя лицем об лід, він засвітив форму тих, хто його вкрав і катував чотири доби. То, що Василя катували, били, викрали, на це ніхто не звертає увагу. А тих злочинців, кажуть, я законну діяльність, перешкодив законній діяльності. Катам катувати можна, це законно. Викрадачам, людоловам можна ловити людей, викрадати це можна. Утримувати без суду і слідства чотири доби це можна. Що ж коїться в Україні? Україна, Україно, сидить в хаті ворог і сміється з тебе, так каже Тарас Григорович Шевченко. Ви знаєте, вже було купа відео тих брехливих Стахів втік за кордон. Сьогодні вчергове мені Служба безпеки України показала, як втік Дмитрук. Я сусідню вулицю не перейду, щоб за мною не йшло декілька оперативників. Я не приїду і трьох метрів на автомобілі, бо за мною їде декілька автомобілів. Як Дмитрук проїхав через всю Україну і вийшов через кордон. Я думаю, всі ви розумієте, що є рівні, а є рівніші. Так я українець, так я народився у місті Ходорові, і то є мій народ. Як би не було зараз мені важко, Я не зійду з дороги правди, світла і добра. Майте віру в Бога, майте віру в кожного себе. Подивіться на мене. Вся система ополчилась. Якщо ви зараз пройдетесь туди, я живу, хто знає. Всюди на кутах стоять поліція в бронежилетах. Купа людей, купа автомобілів поліцейських. Це тиск на мене. Це тиск на мене і крім зомбоящиків і всього іншого, цей тиск, вони добиваються того, щоб ви, українці, боялися, боялися підняти голови, боялися сказати правду, боялися один другому прийти на допомогу. Завтра в мене суд в десять тридцять. Галицький районний суд міста Львова на Чоловського, два. Хто був в цьому вже суді в нас на засіданні, він відчув, яка сила духу присутня, як ми заходимо. Як темінь боїться світла, бо світло світить у темряві, і не може темрява пойняти світло. Каже Ісус Христос, ви є світло для світу. Я не встидаюся, що Ісус Христос мій друг, мій брат і мій вчитель, а я його учень. Бо Він прийшов від Бога і передав знання, які почув від Бога нам. За що його і розіп'яли, бо ті слова, які він говорив, ті, які кричали «розіпни його», не мали Бога в серці. Але вони хотіли бути авторитетами суспільства і далі. Так само зараз ми вчимо Конституції. А хто хоче порушувати Конституцію, то йде проти нас. Тому, друзі, сил вам з висоти. Сили духу у вас нехай від Творця нашого Батька дасть вам можливість утвердити те, що ми зараз робимо. Часи темних закінчуються, і вони це усвідомлюють. Вони це усвідомлюють, і в них агонія. Я хочу звернутися до всіх працівників правоохоронного органу. Дотримуйтесь присяги. Я хочу звернутися до суддів. Дотримуйтесь присяги. Я хочу звернутися до свого народу. Жийте по честі і совісті. У нас є закони, Конституція, міжнародні договори, які захищають нас. У нас є природні право. І один другому допомагайте. Не чваньтесь. Пам'ятайте, що зараз всі партії, які отут на виду вам крутять, це все слуги олігархів, а відповідно слуги сатани. Всі зомбоящики, які фінансують олігархи, це все слуги сатани. Там нічого немає людського. І не судіть їх, бо не нам їх судити. Вони себе судять своїми вчинками і ділами. Ви ж будьте досконалі, як Отець ваш Небесний досконалий. Так каже нам Ісус Христос.
Друзі, обіймаю вас, люблю вас. Я радію, що вони пішли проти мене, що ніхто з вас не проходить те, що проходжу я. Бо Бог мені дав сили це пройти. Обіймаю вас, люблю. До речі, дякую всім за вітання на вулицях. Настільки це щиро зараз бачити в кафе, де я не зайду, де я не заїду на заправку. Друзі, обіймаю вас всіх. Всім дякую, що приходите на судове засідання і підтримуєте. Всім дякую за репости, коментарі, за підтримку фінансову. Дякую за все, бо, як казав Скрябін, добре слово є сильніше, добре слово сильніше за все. Обняв. З Богом. І пам'ятайте, сила, яка всередині нас, є сильніша за цей світ, бо той, хто в нас, сильніший за того, хто в цьому світі. Ми йдемо з Богом, а якщо ми йдемо з Богом, то хто проти нас? Завтра, десять тридцять, Галицький районний суд міста Львова, Чоловського два. Ми стоїмо за правду. Світло проти темряви. І я нікого не суджу, хто яку сторону обрав, але знаю я, що той, хто зі мною, той мені брат, сестра і мати. Обняв. З Богом.